Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це шістдесят третій випуск каналу. Підготовлений практично у співавторстві з одним із моїх слухачів, який у своїх зверненнях виклав не тільки проблематику, що стала темою випуску, а й пропозиції щодо певних напрямів її вирішення. Зрозуміло, що винесена у назву випуску тема комплектації документів робочого проекту є наслідком більш глибоких і системних проблем, пов'язаних з розробленням цієї стадії проектування. Тому дозволю собі викласти інтегровану думку з цього питання, далі стане зрозуміло, чому вжито саме термін інтегровану, яку ще ніде не оприлюднював і, сподіваюсь, і буде приємно почути відгуки. Якщо навіть вибірково проглянути будівельний реєстр, то можна побачити, що проектування в одну стадію, робочий проект, доволі поширене. І не тільки для виконання капітального ремонту, для якого воно є природнім і обґрунтованим, а й для реконструкції, і навіть нового будівництва. Деякі приклади з будівельного реєстру на екрані. Такому розширенню сфери застосування стадії робочий проект значно посприяв у новій редакції пункт чотири шість два Д Б Н А два два три, який передбачає таку стадію навіть для проектування комплексів, до яких входять лише об'єкти з незначними наслідками С С один. При цьому обмежень щодо видів будівництва не зазначено. Запитаєте, у чому сумніви? У тому, що за існуючими визначеннями сутність робочого проекту має ознаки екзистенційного конфлікту, тобто невідповідності природи чи філософії самого існування такого явища, як робочий проект, поставленій меті. Перша частина визначення робочого проекту містить магічне слово «інтегруюче». Не зовсім зрозуміло, чому не інтегрована, а саме інтегруюча, тобто дія у процесі. Але то таке. І там, і там корінь один – інтеграція. Енциклопедія сучасної України стверджує: інтеграція – об'єднання будь-яких елементів в одне ціле, а також поєднання та координація дій різних частин цілісної системи, процес взаємозближення і взаємодії окремих структур. Тобто у нашому випадку Наслідком інтеграції мало би стати нормативне визначення єдиної цілісної стадії проєктування шляхом об'єднання і поєднання у ній у мінімально необхідних, але достатніх обсягах вимог інших стадій проєктування. Мета формування такої стадії теж абсолютно зрозуміла і логічна. Для певних випадків створити єдину проєктну документацію, яка могла би задовольнити різні вимоги порядку будівництва, а саме набуття права на виконання будівельних робіт, власне виконання будівельних робіт, прийняття об'єкта будівництва в експлуатацію. Випадки такі, до речі, перераховані у тому ж Д Б Н. Це технічно нескладні об'єкти будівництва, а також об'єкти будівництва з застосуванням проєктів чи проєктних рішень повторного використання. Для тих, хто вважає неможливим формування такої у прямому сенсі єдиної інтегрованої стадії проєктування, приклад поруч. Будівельний паспорт. Єдиний документ, який для певних будівель і споруд накриває весь процес будівництва. Від отримання вихідних даних до прийняття в експлуатацію. Може, так думалося і для робочого проєкту, але друга частина визначення знімає всю магію. Робочий проєкт складається з двох частин – затверджувальної частини та робочої документації. А наслідком інтеграції мало ж бути щось єдине ціле. Жодна інша стадія проєктування з частин не складається. Причому підкреслено, що склад і зміст затверджувальної частини є аналогічними стадії проєкту, а для виконання будівельних робіт видається робоча документація у повному обсязі. Так у чому ж інтеграція? Повертаюся до звернення слухача і нашої подальшої розмови з ним. Саме розмови, а не дискусії, бо наші позиції виявилися дуже близькими. У зверненні містилося прохання роз'яснити питання щодо оформлення і комплектації проектної документації на стадії робочий проект. Саме питання у доброму гуморі трохи потішило, бо вважав, що тільки я не знаю на нього відповідь, хоча трохи торкався його у випусках номер вісім і номер двадцять. Далі фактично цитую свого колегу. Якщо робочий проект складається з двох частин, то ці частини повинні разом входити до складу робочого проекту. Тобто, наприклад, том перший, том п'ятий оформлюється стадією проектування робочий проект на титулі і в основному написі креслеників, а вже починаючи з тому шість оформлюємо як робочу документацію, тобто як основні комплекти.
креслеників. І що тоді вказувати в основному написі у графі «Стадія»? Виходить, що ер пе для обох частин? Як їх розрізнити? Склад проекту буде загальний на всю розроблену документацію, в якій робоча документація буде починатися з шостого тому. І, наприклад, кошторисна документація буде повторюватись двічі, бо склад проекту і робочої документації згідно з Д Б Н передбачає наявність кошторисів. Ну, які можуть бути заперечення проти такої позиції? Документація певної стадії проєктування має бути цілісною. Д С Т У основні вимоги до проєктної документації окремо підкреслюють, що частину робочого проєкту комплектують у томи за окремими розділами, передбаченими Д Б Н А два два три. А матеріали робочої документації, яка, повторюся, у робочому проєкті видається у повному обсязі, комплектують у такому складі на екрані. Це основні комплекти робочих креслеників та специфікації обладнання, виробів, матеріалів за всіма частинами проєкту, ну і так далі. На практиці застосування такої схеми означає, по суті, що комплект документації ер пе, а по суті проєкту, доповнюється стадії, креслениками стадії робочої документації. Отже, виходить, що і на затвердження передається весь обсяг документації разом із непотрібною частиною Р, і на будівництво передається весь обсяг документації разом із непотрібною затверджувальною частиною проєкту. Від себе ще додам, що така схема не зовсім відповідає законодавчим вимогам, бо робоча документація розробляється на підставі затвердженого проєкту, який у даному випадку ще не затверджений. Є, правда, пункт тринадцять три порядку проєктування, який дозволяє у випадках, передбачених договором підряду, за рішенням замовника та проєктувальника, розробляти робочу документацію до затвердження стадії проєкту. Але для робочого проєкту тоді це має стати не випадком, а нормою. Є й інша схема комплектації робочого проєкту. Далі знову цитую. Коли затверджувальна частина і робоча документація випускаються окремо. Затверджувальна частина з вказаною стадією ер пе на титулі і в основних креслениках із своїм складом проєкту том один, том п'ять. Робоча документація з вказаною стадією Р випускається окремо із своїм складом проєкту, де розділи будуть починатися знову ж з тому один і так далі. Якщо робочий проєкт виконується двома окремими комплектами, не виникає незручностей щодо вказування стадії проєктування та передачі однієї частини документації на затвердження, а іншої для виконання будівельних робіт. Кінець цитати.
Після таких міркувань з'являються ще і ознаки когнітивного дисонансу. Тобто так, але чому? Або для чого це все? Якщо фактично розробляється окремо проект і окремо робоча документація. Якщо слідувати здоровому глузду, то варто було б вважати, що окремо визначена стадія проектування робочий проект покликана зменшити чи принаймні оптимізувати обсяг проектної документації для технічно нескладних об'єктів будівництва. Іншими словами, якщо не всі, то у всякому разі більшість проектних матеріалів мало би виконувати функції як проектної, так і робочої документації. Тобто бути поєднаними, кому більше подобається інтегрованими. Але такі міркування летять шкереберть, бо, як уже зазначалося, робочий проект складається з двох частин, які по суті є окремими стадіями. А інтегруючим, в даному випадку інтегруючим, а не інтегрованим, для них є лише те, що вони розробляються за одним договором. Отака мімікрія виходить. Тому не можна не погодитися з пропозицією слухача, знову цитую, що в Д Б Н треба було б стадією робочий проект розписати, як і всі інші стадії, своїм описом, посиланнями, додатками тощо, а не обмежуватися загальними фразами і посиланнями на різні розділи Д Б Н. Або ще радикальніше, зовсім вилучити таке поняття, як робочий проект, бо його застосування досить вузьке, а по трудовитратам при проєктуванні все одно в повному обсязі виконується двостадійне проєктування, проєкт і робоча документація. Підкріпити таку позицію нормативною базою не вдається, і отже питання залишається дискусійним, і, як показує практика, кожний ГАП чи ГІП випускає роботи на стадії робочий проєкт, хто як розуміє, і частіше всі по-різному. Кінець цитати. Стовідсотково підтримую тезу про необхідність окремого і детального висвітлення на нормативному рівні складу і змісту стадії робочий проект. Без цього вона залишатиметься лукавою іграшкою, спрямованою начебто на спрощення процесу проектування для певних об'єктів, а по суті два в одному. А от із вилученням такої стадії, як робочий проект, не поспішав би. Не беруся стверджувати, що можна зробити її єдиною цілісною документацією для нового будівництва, ну і певних випадків реконструкції. А от для капітального ремонту, який зовсім не рідкість, що видно із будівельного реєстру, це те, що треба. Ну і самий раз для проєктів повторного застосування. Згадаємо, що склад та зміст робочого проекту з капітального ремонту об'єктів може зменшуватися залежно від технічної та технологічної складності робіт. Далі у порядку дискусії. Для таких досить поширених видів капремонту, як заміна вікон або покриття даху, переважна більшість розділів затверджувальної частини залишається незмінною і може, а скоріше має, виступати у вигляді вихідних даних. Думаю, неважко виписати механізм інтеграції у робочу документацію, підкреслюю, робочу документацію, нечисленних рішень з капітального ремонту, які мають затверджуватися. Так само проектних рішень прив'язки для проєктів повторного застосування. Тоді все стало б на місця, і робочий проєкт зайняв би своє місце у системі проєктної документації. А як ви вважаєте? До зустрічі!